Сергій Супрун та Богдан Борковський представляли Україну на чемпіонаті світу з біатлону серед юніорів, який проходив у Естонії. В класичній естафеті спортсмени виступали у четвірці і змогли вибороти на змаганнях друге місце.
Це було просто неймовірно. Ми, неймовірно. Ми відчували ті емоції, які я не відчував, напевно, що ну, ніколи. Тому що це чемпіонат світу і це важлива медаль для нас, для України.
На чемпіонаті світу було близько ста учасників з тридцяти країн.
Це вже була остання гонка, бо попередні гонки були не дуже вдалі. Це було дуже запам'ятовуючі емоції. Звичайно, ми і між собою це суперники, але коли е, ми біжимо естафету, ми дуже сильно вболіваємо один за одного, тому що це ми працюємо на загальний результат, і це він приносить дуже хороші емоції.
Богдану дев'ятнадцять років. Він займається біатлоном ще зі школи. Один з кумирів Богдана – призер чемпіонату світу з біатлону Андрій Дериземля, який навчався у тій же школі, що і він.
Це також, можливо, якось повпливало на мій розвиток в біатлоні, що я до чогось праг і розумів, що можливо бути із села, і якщо ти хочеш і будеш займатися, будеш прагнути до цього, то все можливо в цьому житті.
Сергію двадцять років. У національній збірній спортсмен вже понад два роки. Розповідає, захоплення біатлоном розпочалося ще зі школи, завдяки першому тренеру.
Так співпало, що почав на лижах кататися, мені дуже-дуже сподобалося. Також міг займатися легкою атлетикою, але на лижах мені більше сподобалося.
Богдан та Сергій мають звання майстрів спорту. У колекції спортсменів вже понад шістдесят медалей різного гатунку, чотири з яких за міжнародні турніри.
Є вдома і знання чемпіонату світу. Біатлон для мене це, я вже вважаю, це життя, тому що я ну, не, не можу без цього. Я приїжджаю додому і я вже відчуваю, що мені треба їхати знову, мені треба тренуватися, мені треба покращувати свої результати і підніматися вище і вище.
Останній чемпіонат світу, говорять, для них особливі змагання. Проте спортсмени кажуть, у подальшому ставлять мету – виборювати золото.
Виграти Олімпійські ігри або, ну, хоч попасти на них, бо це найвищий гатунок, який ми можемо виграти.
Естафета чи індивідуально, що більше хочеться?
О, ну, звичайно, що індивідуально більш хочеться, але і естафета – це також незабутні емоції.
Ми ще не в останньому році юніорського віку, і ми можемо показувати щось більше. І є перспективи на майбутнє, що ми можемо гарно бігати, і ми будемо робити все можливе для цього.
В наступному році варто очікувати золото?
Ми не будемо загадувати, все можливо. Побачимо через рік.
Новини С Т С.